Добрий день, підписники і гості мого каналу. Я зараз живу, і не тільки я, навірно, в нас у селі люди і мої сотрудники, що разом я з ними працюю на роботі, ми живемо в якомусь ненормальному ритмі. Ми живемо у скаженій якійсь ритмі такому, як моя кума казала, гонка на виживання. Зависимо, звісно, ми дуже від нашого графіка світла, коли в нас виключають світло, в нас на роботі все на світлі, і ми мусимо спішити, галопки, нічого не встигаємо. За 2 години ми повинні подоїти корови, прив'язати, подоїти, помити систему, і це все дуже швидко. Додому біжимо дуже швидко, тому що хочеться, поки є електроенергія, що-небудь вдома зробити. У мене на електриці я трошки завишу, тому що в мене електрична плитка, я їсти готовлю. Газ у мене балон є, звісно, ну заправити мені якось по коштах не в змозі. І я сьогодні прибігла додому вже в пів одинадцятого. До 12 годин потрібно встигнути хоч що-небудь, тому що виключать світло. Включила бігом машинку, загрузила, вона працює, як кажуть, стірка. На плитці там варяться ось вареники. Хочу дуже зварити вареників з вишнями, так як в нас вишні вже є, достигли, а просто немає коли. У мультиварку загрузила варити суп, на плитки вару вареники і все в бешеному ритмі. Так що нічого не встигаю, галопки. І ще хочеться додому прийти коли-небудь і на город вийти, вирвати трошки бур'ян полоть, тому що бур'ян капець як росте. І все бігом. Довго мене на каналі відео не було. Я вибачаюсь перед своїми підписниками. Я знаю, що люди чекали і дуже раді, що я <laughs> якось нове відео викинула. Вибачаюся, то, що трошки, трошки закрутилася. Ще в нас була така ситуація, що в нас було Павлікові 10 років 20 числа, і ми 18-го їздили на Черкаси. Мені треба було туди поїхати срочно. І разом з тим, як кажуть, поїхав Павлік за мною, ми там трошки відпочили. І з тим, що потрібно, треба було якось по ділам поїхати, не хочу розпространятися чому. І разом поїхали з Павліком, щоб він відпочив в якомусь парку, щоб йому запам'яталося його день народження. Але приїхали з дня народження, і ми на 4-5 днів випали якось з життя, тому що дуже заболів нас Павлік. У нього була гнойна ангіна, дуже сумасшедша була висока температура, еле ми з нього вичухалися, дуже важко збивалося, полоскали горло, що ми тільки не робили, ну, слава Богу, вичухались.
От через то просто не було як і не було настрою хоч що-небудь знімати. Ото як ми були в Черкасах, як трошки відпочивав Павлік, я, звісно, зроблю якесь невеличке відео, показати, як моя дитина запам'ятала якось своє день народження. Так що зараз бігом ліпимо вареники, зваримо хоч трошки, встигнемо з'їсти. Отакі в нас справи, далі працюємо. Так, слава Богу, я встигла як хоч точка в точку якраз доварити вареники. Вареники ці з вишнями я варю на кислому молоці, на соді, щоб вони були пухкенькі, м'якенькі. Ну, як у нас кажуть в народі, одного вбрий носа втри. Вишні в нас крупненькі, по 4-5 штучок вишень ложу тільки на круглячок тіста. Вишні я драглюю без кісточки, з сахаром. Потім засмачую вареники маслом і посипаю сахаром. Так що бігом галопки, але слава Богу, встигла я трошки зварити вареників. Ну, на сім'ю по 2-3 штуки якраз попробувати, до чаю нас хватить. Більше не виходить по времени як от світла, але якби була вдома, то може б і встигла. А так на роботі. Так що в нас тільки що виключилось світло і затихло якось все життя. Машинка заглохла, вентилятор заглох, чайник якраз закипів, слава Богу, встигла. Не хватило машинці всього-навсього 20 хвилин дополоскати одежу. Але слава Богу, що вона в мене молодець, вона собі включиться світло через 2 години. Вона дополоще одежу, ті 20 хвилин, що вона не встигла, вона це доробить свою роботу і буде молодець. Я приїду з роботи після обідньої дойки і вивішу наше стягане покривало красиве якраз на вулицю, ну, на півчаса і воно буде висохне вже. Оце так, отакими прихапцями отак ми і живемо. Гору посуди перемила, зараз тільки пополощу, слава Богу, вода в чайнику було, вареники зварила, бігом галопки. Не встигла, звісно, суп, хотіла на курячому бульйоні з лапшичкою, ну, уже після обіду приїду, загрузю ще мультиварку, поки побіжу бур'ян свиням рвати, то якраз і звариться суп. Отак. Отакий дурдом у нас в житті, а іначе у нас не виходить.